Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина. З вами психолог Тетяна Дугельна і наша рубрика «Навколо карми». Я, як завжди, вам нагадую, що карма – це те, що має причини і наслідки. Сьогодні наша тема – карма порушених кордонів. Так, нам порушили кордони ще в 2014 році, і ми з вами, це хтось більше відчув, хтось менше, хтось взагалі навіть і не звернув на це увагу, що на державному рівні у нас з вами порушені глобально кордони. Але сьогодні не про державні кордони, а про наші власні, рідні, особисті. Дуже часто люди зараз, на жаль, порушують один одного внутрішні кордони, особисті кордони і не помічають цього. А люди з порушеними кордонами відчувають себе розбитими, втомленими, емоційно виснаженими і не розуміють знову ж таки, що з ними відбувається. Тож давайте розбирати наша тема «Карма порушених кордонів». Особистісні кордони. Що це таке? Особистісні кордони – це обмеження, які ми з вами вибудовуємо для того, щоб досягти певної мети. В першу чергу ми хочемо відчути себе в безпеці, ми хочемо задовольнити свою базову потребу відчувати безпеку і тому вибудовуємо певний тип спілкування. По-друге, особистісні кордони ми вибудовуємо для того, щоб окреслити певний простір довкола себе, і нам потрібно відчувати себе в певній інтимності, зберегти свою інтимність. І, звичайно, коли порушують наші кордони і навіть торкаються нашого тіла, ми можемо розійтися неймовірною кількістю негативних емоцій. Але поступово до цього ми також сьогодні з вами дійдемо. І третя причина, або, скажімо, опис того, що таке особистісні кордони, це ми хочемо визначити і поділитися тим, що називаємо принципами, правилами свого життя. Тобто ми маємо певні правила, ми хочемо по ним жити, а хтось нам каже, ні, так не буде, я прийду і тобі вкажу, як жити. Посміхнулися, подумали, а чим це відрізняється від порушених державних кордонів?
А нічим, просто масштабом, не більше і не менше. Просто наші сусіди вирішили, що вони знають краще, як нам жити, що нам робити, які потреби ми маємо право задовольнити, якими правилами ми маємо користуватися і кому підкорюватися. По суті, так само з вами вчиняє той агресор, який порушує ваші кордони. Так, коли ви жертва з порушеними кордонами, відчуваєте себе жертвою, то поряд з вами знаходиться той агресор, який хоче, щоб ви робили саме так, як йому подобається. І на ваші потреби йому, відверто начхати. Друзі, нагадаю вам, якщо вам цікавий канал Калини, тож підписуйтеся і отримуйте першими посилання на оновлені наші відео. А також ставайте спонсорами нашого каналу, щоб нас підтримати. Дякую всім спонсорам, хто вже нас підтримує. Ми завдяки вам ростемо і розвиваємось. Тож, чому особистісні кордони для нас так важливі? А тому, що в особистісних кордонах ми відчуваємо певний баланс. І який баланс? Баланс свого особистого, баланс того, що від нас очікують інші. І третя складова балансу – це соціальні правила. Уявляєте? Тобто ми хочемо почувати себе гармонійно. Ну, наприклад, жінка не хоче виходити заміж, хоч в соціумі прийнято, щоб всі жінки були заміжні. І від неї очікують довкола всі родичі і кажуть, доколи вже ти вийдеш заміж, коли ти нам приведеш чоловіка, зятя і дітей додому. Повністю порушені кордони. І така жінка, яка не планує відповідати очікуванням інших, вона не планує відповідати тим правилам соціуму, які існують, дуже часто нав'язані, вона відчуває себе знесиленою, тому що карма порушених кордонів, вона характеризується тим, що вам дуже важко відновити свій енергетичний ресурс, енергетичний потенціал, тому що ви постійно чините супротив якомусь тиску, тиску інших людей, які вам вказують, що робити, яким чином жити, що думати, що їсти і так далі, і так далі, і так далі. Тож, будь ласка, для того, щоб зберегти себе в нормі, зберегти свою ресурсність, вам треба навчитися спілкуватись так, щоб ваші кордони були чітко окреслені і щоб ви знали, як їх тримати. Тримати як не оборонну фортецю, а тримати достойно, гідно, щоб нікому не приходило на думку їх порушувати. Але для цього давайте спочатку розберемо, як себе поводять люди з порушеними кордонами. Можливо, ви Серед цих маркерів дійсно також побачите себе. Чим більше маркерів ви в себе відмітите, тим, відповідно, більше у вас порушені кордони. Перше, людина, у якої порушені кордони, вона має страх втратити прихильність інших. Вона готова себе поводити будь-як, для себе негідно, для себе некомфортно, аби тільки заслужити від інших прихильність, увагу, любов, турботу. І таким чином вона знищує себе, причому знищує поступово, приносячи себе у жертву. Друге, такі люди роблять те, що їм зовсім не подобається, тому що відчувають провину перед кимось і кажуть, ну я мушу ходити на ту роботу, яка мені не подобається, тому що я маю якось забезпечувати себе, я маю якось заробляти, або я маю робити ту роботу, тому що на мене там сподіваються, сподіваються на мій професіоналізм тощо. Тобто, якщо ви займаєтеся довго тим, що вам не подобається, це означає, що ви комусь дозволили вашими руками досягати їхніх цілей, і ви здійснюєте чужі мрії, а про свої забули. Наступна теза. Люди, у яких порушені кордони, вони дають можливість собою маніпулювати. Вони слухають чужих порад, не дослухаючись до себе. Вони виконують чужі обов'язки, забуваючи про те, що мають права. І це в будь-якому соціальному просторі, наприклад, в сім'ї, коли жінка робить щось і за чоловіка, і за жінку, і не має ні на що права. Або навпаки, коли чоловік виконує купу обов'язків, а прав ніяких немає. Це про те, що порушені кордони, порушена субординація і, відповідно, таке спілкування не приносить насолоди, а тільки приносить емоційне вигорання. Також ще одна теза, яку ви маєте запам'ятати: люди з порушеними кордонами – це жертви. Жертви обставин, вони жертвують собою, вони не задоволені цим, що вони так роблять, вони не вміють сказати «ні», а потім ображаються на весь світ і кажуть, ну мене недооцінили, мені не сказали дякую, не побачили, скільки всього я для вас або для них робила. І от, наприклад, ми знаємо, що так дуже часто роблять жінки з таким розвинутим архетипом гіперматері, які на алтар сім'ї після розлучення з чоловіком кладуть свою щасливу жіночу долю заради дітей. Діти виростають, створюють свої власні сім'ї, а жінка залишається одинокою і каже: я жила заради вас. Чому ви до мене так мало приїжджаєте? Чому ви так мало мені приділяєте уваги? Адже я старію і мені треба більше. А діти влаштовують своє життя. Вони кажуть, ми не просили жертвувати собою. А мама, відповідно, ображається. Тобто такі знайомі сценарії, і на тему порушених кордонів ми можемо говорити дуже багато. Кожен сценарій, кожна модель спілкування, яку я вам вже привела як такі приклади, це те, що ми проживаємо щоденно. Наслідки поведінки людей з порушеними кордонами. Ну, ви вже зрозуміли, вони дуже образливі. Вони ображаються абсолютно на все. А образа, друзі, це емоція, яка нас занурює в минуле. А в моїй книзі «Заборони собі образи. Основи ментального здоров'я» там написано, що образа – це дитяча форма поведінки дорослої людини. Тобто доросла людина себе веде як дитина і дивується, чому на неї не реагують, чому від неї відходять подалі, чому їй вказують, як жити, чому її контролюють і чому в неї розвивається така якість характеру, як певний інфантилізм. Тож, наслідком того, що у вас порушені кордони, є ваша образливість. Бачите, порушені кордони – причина, наслідок – образливість. Далі, ви маєте зрозуміти, що в момент, коли у вас відібрали ваше право обирати, як діяти, як жити, чим жити, що читати, що любити, які потреби задовольняти, у вас відібрали, по суті, час вашого власного життя. Наслідком втрачених, порушених ваших кордонів є те, що ви час віддаєте іншим. Ви живете життя інших. Ну, приклад самий простий. Ви читаєте постійно про життя інших людей. Ви дивитеся в соцмережах, де вони бувають, що вони їдять, що вони вдягають, що вони дивляться. Ви живете життя інших людей, ви втрачаєте власний час і своє життя не живете. Чому? Тому що ви не знаєте, як жити. Вам вказували авторитетні або просто інші люди, а коли прийшов час вибрати самому, ви не вмієте. Бо виснаження і втрата ресурсу – ось що таке карма втрачених, порушених кордонів.
Бажання будь-яким чином привернути увагу – це також наслідок втрачених порушених кордонів. Коли ви стараєтеся щось зробити таке, щоб на вас звернули увагу від істерики, від якогось такого експресивного неординарної поведінки до просто, знаєте, залюблювання, задарювання, задобрювання, підлабузництва, якщо хочете, знаєте, лизнути там вже, де не треба лискати. І таким чином порушується певна субординація, порушуються кордони, і наступний наслідок – це дратівливість і агресивність. Врешті-решт, ви можете агресивно реагувати на людей, не тільки на тих, хто порушує ваші кордони, а й просто на тих, хто поряд з вами був і просто так, випадково, наприклад, вас торкнувся. Бо люди, у яких порушені кордони, вони дуже болюче реагують навіть на фізичний контакт. Тобто вони вже боляче реагують, у них ось ця інтимність повністю вся, знаєте, дисгармонійна, вона така больова, болюча. І навіть фізичний мінімальний контакт викликає у них величезну агресію і злобу. Чому жертва, яка підкорялася, яка прогиналася, яка віддавала все задля того, щоб отримати любов і увагу від людини, якій вона дозволила порушити кордони, чому раптом вона стає агресивною? А тому що довго знаходитись в стані тої ж самої образи, страху, зжаття людина не може. Вона рано чи пізно вивільняє емоції, вона виштовхує з себе цю напругу для того, щоб все-таки розширити свої кордони і їх зафіксувати на певній дистанції. Дуже важливо зрозуміти, що результат будь-яких порушених кордонів – це наростаюча ваша злоба і агресія, яку ви починаєте транслювати абсолютно на всіх довкола. Ви починаєте писати якісь поганющі коменти, ви починаєте шукати довкола зраду, ви починаєте бачити подвійне дно там, де його немає. Що робити? Яким чином кордони повернути на той простір, який для вас буде комфортним? Ну, в першу чергу ви маєте усвідомити, що сама велика і фундаментальна основа вашого спокою – це і є ваші кордони. А ваші кордони – це ваші потреби. Якщо ви маєте зараз потребу в тому, щоб сказати іншій людині «ні, вибач, я зараз не буду цього робити», Ти не можеш в мене відібрати мій час, тому що я не готова з тобою ним поділитися. Тобто вчитися реалізовувати свої потреби через коректне спілкування, не через, знаєте, вже коли з вас летить або нецензурна лайка, або емоції, або крик, коли ви вже розумієте, що ви не по-іншому не можете собою володіти, тому що дуже довго вас просто пресували, дуже довго ви знаходилися в цьому стані постійного пригнічення. Вам треба обов'язково, поступово навчитися говорити з тими людьми, які порушують ваші кордони, але говорити обов'язково, застосовуючи концепцію «я». Я відчуваю себе дискомфортно, мені не подобається, коли між нами таке відбувається. Коли ти мене називаєш, наприклад, по імені в такою зменшувальною, ласкальній, ніжній формі, а ми з тобою підлеглий і начальник, то це неприпустимо. Тобто ти маєш розуміти, як ти маєш до мене відноситися, і ми не маємо порушувати цю субординацію. Знаєте, я нещодавно спостерігала таку ситуацію, просто приклад життя, як до моєї доньки її начальниця в приватній бесіді, вони по голосному зв'язку спілкувалися, вона сказала: «Зайка, зроби то-то, то-то, то-то». Ви знаєте, я аж присіла. Я послухала, далі все було якби чемно, були подані певні інструкції, донька взяла ці інструкції до роботи і натиснула на відміну вже виклику, і я її запитала: тобі комфортно, знаючи свою доньку, яка такий, знаєте, скорпіон скорпіоній, який може відбудувати такі кордони і впустити тільки на інтимні простори тільки тих, кого вона дійсно кому довіряє, кого любить. Тут на неї її начальниця на новій роботі називає її зайкою. Вона пропрацювала 3 дні. А вона каже: знаєш, мам, вона так спілкується з усіма. В неї такий метод спілкування. Вона до дизайнера каже сонечко. Мене почала, ой, вибачте, не зайкою, вона її назвала котиком. Котик, зроби то-то, то-то. От, а вона каже, ще когось вона там зайчиком називає, когось сонечком, когось котиком. І це її манера спілкування. А я кажу, скільки їй років? А вона каже, вона за мене на декілька років молодша. Тобто людина за рахунок того, що вона принижує, зменшує інших, Навіть розуміючи, що вони по віку старші неї, вона цими принизливими зворотами не по імені, я вже не кажу там про певну субординацію, вона просто порушує їхні кордони і маніпулює ними. З одного боку, наче так, знаєте, мило виглядає, але цього робити не можна. Ми з вами під час війни стали надто чутливими. Ми надто чутливі до фізіологічних, фізичних проявів, до психологічних, психічних проявів якогось певного спрямування до нас. Ми маємо оберігати себе. Ми маємо говорити ні тому, що нам некомфортно. Ми не маємо давати можливість іншим самостверджуватися за рахунок того, що нас принижують і накладають нам такий, знаєте, значок меншовартості. Адже коли порушуються кордони іншої людини, то людина прокачує своє его і іншу робить залежною від себе, від свого настрою, від своєї емоції, від свого зайчик-котик. Тобто будьте, будь ласка, дуже уважними і чемними в спілкуванні. Витримуйте рівні спілкування, витримуйте субординацію. Пам'ятайте, що коли ви хочете змінити інших і сказати їм «не роби так, бо мені неприємно», це шлях в нікуди. Тобто, якщо ви хочете дійсно припинити карму порушених кордонів, змінюйтесь самі. Не можете самі змінитись, не можете виробити певні стратегії поведінки, певні стратегії спілкування, звертайтеся до фахівців, тому що люди з порушеними кордонами стають жертвами обставин. А нас з вами глобально на державному рівні хочуть зробити жертвою обставин, жертвою цієї повномасштабної війни. Але жоден ворог цього не доб'ється. Я впевнена, що перемога за нами, я впевнена, що ми можемо працювати з собою, перемагати внутрішні якісь недосконалості, і таким чином буде перемагати вся Україна. Якщо вам цікаво на нашому каналі, підписуйтесь обов'язково, ставте вподобайку, це підвищує рівень довіри до нашого каналу, а також YouTube пропонує дивитися ці відео іншим глядачам. Дякую вам за те, що ви з нами. І хочу нагадати, що карма порушених кордонів – це вперш за все спосіб змінити форми спілкування з іншими та самим собою. І навчитися говорити корисні так і корисні ні. Корисним ні являється те ні, коли ви відмовляєте і відчуваєте себе зовсім спокійно. І зовсім не корисним, увага, являється так, коли ви хочете бути хорошими, сказали так людині, наступили на власне горло, А потім на неї ображаєтеся або вголос, або мовчки. Для того, щоб бути цілісними і здоровими. Не порушуйте кордони інших і не давайте порушувати ваші власні кордони. Бережіть себе, бережіть Україну і разом до перемоги. А з вами була психолог Тетяна Дугельна. До зустрічі!